Приблизно об 11 годині за київським часом сьогодні поблизу міжнародного пункту пропуску Дорогуськ Ягодин розпочалася мирна акція за участю водіїв та перевізників. Це відповідна реакція на дії польських протестувальників, які розпочали таку ж аналогічну акцію ще 9 лютого. 35 вантажівок та легкових авто, на яких до спільної колони долучилися півсотні водіїв з різних регіонів, розповів співорганізатор, керівник громадської організації «Перевізники західного регіону» Віталій Куценко. Каже, через протест польських фермерів на іншому боці кордону українські водії не можуть потрапити до України.
Вимагаємо швидкого розблокування кордонів, як це буде відбуватися, коли це буде відбуватися, контроль над тим свавіллям, який робиться на території Польщі над нашими транспортними засобами і водіями. Ми вимагаємо, щоб звільнили наших водіїв з блокади на території Польщі.
Зі слів Віталія Куценка, протестувальники будуть зупиняти і перешкоджати руху лише польським вантажівкам, які в'їжджають в Україну через пункт пропуску Дорогуськ Ягодин і об'їжджають загальну чергу. Каже, не обійшлося і без непорозумінь із українськими водіями ваговозів, що перетнули кордон у напрямку України.
Почекайте, тут ви тут старший?
Так.
Понята ось, бочка пуста.
Так.
Машина 100% їде на продаж в Україну. Вона не гружена. Він об'їхав чергу.
Ну, то треба докази, то треба докази.
100%.
З польської сторони стоїть фура, він загрузився днів 10, стоїть вже тиждень в кулейці, його не пускають. Поза кулейкою польська машина проїжджає, яка грузилася вчора, позавчора.
За словами поліцейського Юрія Сидорука, порушень у перші години акції не фіксували.
Створювати тут в комендантську годину рух ніхто не дасть. Перепустка не дає права просто так ходити в комендантську годину. Як ви самі бачите, дорога в нас не заблокована, так було і анонсовано. Трансбезпека – це якраз вони зараз і перевірять транспортний засіб, який перетнув кордон на польській реєстрації.
Перевізники та водії планують пропускати по одній машині на в'їзд до України щогодини, говорить організатор акції Віталій Куценко. На виїзді з пункту пропуску протестувальники зупинили водія автоцистерни з пальним на польській реєстрації.
Z tego, co widzę, to jest jakiś problem.
Як я бачу, це якийсь протест в Україні, подібний до того, що відбувається в Польщі, тому мене і затримали. Я чекав, ситуація врешті вирішилась добре, і це все. Тут українські водії кажуть, що протестують так само, як в Польщі, щоправда, в Польщі протестують не водії, а фермери. Я нічого такого пов'язаного з образами не чув під час простою, доки тут був.
За словами організатора акції Віталія Куценка, якщо митні міжнародні переходи між Україною та Польщею не будуть розблоковані, учасники мирного протесту перешкоджатимуть руху польським водіям вантажівок щонайменше місяць. Микита Чибар, Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.